Коментар. Влада крала і буде красти. Хто би не став у власті, всі будуть красти, бо менталітет народу такий. Відповідаю, цілковито з вами згідний в тому, що менталітет народу, який панує в Україні і керує Україною, є корупційним. Маю лише одне зауваження до вашої тези. Владою в Україні є не українці, бо виборці України обирають у владу в Україні переважно представників народів клятої Рашки і Ізраїлю. Чомусь так воно у нас є. Навіть якщо українські виборці обирають у владу українців, то переважно вони обирають таких українців, у яких є мінімальні україноцентричні якості і мінімальні моральні якості, а простіше кажучи, обирають шмельц. Тому тепер маємо ситуацію, в якій Україною керують інтернаціональні корупціонери, а допомагають їм керувати в Україні, допомагають їм панувати нами, українцями, наш український шмельц. Тому я раджу персонально вам і раджу всім українським виборцям не обирати у владу в Україні людей з корупційним менталітетом чужини, але обирати у владу в Україні українців з україноцентричним менталітетом. Бо лише тоді українці запанують на своїй прекрасній українській землі, коли нашою прекрасною Україною будуть керувати українці. Слава Україні! Слава величному українському народу!